А як, як же ефективно боротися з цим потрібно? А, як показали грузинські реформи і всі інші реформи, де в країнах системної корупції, скажімо так, була подолана системна корупція, треба прибрати самі можливості для чиновників е, будувати корупційні схеми. Як це робиться? По-перше, це скорочення штатів. У нас дуже великий апарат. Мої друзі, які приймали участь в перші дні війни у створенні, незале... створенні нових частин для В С У, зустрілися з таким цікавим явищем. Коли це була тероборона, то це було як партизанщина, була мінімум, скажімо так, бюрократичних перепон створювати підрозділ. Поїхали на склад, корумпували одного прапорщика чи сержанта, який видав їм зброю, скільки вони захотіли. Все було просто, тому що ворог був тут, під Києвом, і чиновників з Міністерства оборони майже ніхто не бачив. Де вони були? Але коли Київ зажив більш-менш тиловим життям, фронт пішов на південь і на схід, щоб оснастити одного солдата підрозділу, треба узгодити ці дії сотнею, я не перебільшую, сотнею чиновників, підписати бумаги, утвердити, затвердити, скажімо так, пройти якісь інспекції. Це все під час війни не потрібно, бо це і є територія корупції. Кожний чиновник хоче е, накласти свій контроль, е, не приймає якісь дії, які проявляють ініціативу поза якимось там інструкціями, які можуть ще з радянських часів тягнутися. І тому він живе на корупції. Ну і це дає можливість, коли вас сотня, кормитися від бюджету, знаходити схеми. Команда повинна бути невеличкою. От я підтримую, що якщо спіймали на злочині, то треба заарештовувати і судити корупціонерів. Але замість нього приходить інший на цю ж посаду і переймає всі ті можливості, які були у нього. Він корупціонер, тому що були можливості. А от якщо б я побачив, що коли мені кажуть, не тільки звільнили і заарештували корупціонерів, а скоротили штат Міноборони в десять разів. І всі ті функції, які повинні виконувати Міноборони, тепер виконують невеличка кількість людей, які під повним контролем сьогодні. Ну, по-перше, меншу кількість людей краще контролювати. Це простий управлінський принцип. Другий, схеми роботи так вибудували, що е, Людський фактор мінімальний. Все робиться просто по алгоритмам і все максимально оцифровано. Ну от як, не знаю, брати приклади того ж, той же Естонії. Не людина вирішує, а вирішує процедура, яка заведена в комп'ютер. І якщо ти не виконуєш цю процедуру, ти не виконуєш свою функцію. А якщо ти виконуєш, все іде швидко, без затримок і не з можливістю щось вкрасти. І ще, все публічно і відкрите, будь-який контроль. Скільки коштує яйця, які ви поставляєте е, на фронт чи в, стол, в столові, да? Все видно і все узгоджено публічно, є можливість журналістам зайти подивитися, є громадський контроль, є будь-який інший контроль. Оце треба зараз робити, і тоді західні партнери зрозуміють, що нарешті українці перемагають не тільки російського ворога, а вони це роблять завдяки своїм життям. Вони перемогли основного свого ворога, той корупційний клас, який створювався в цій країні тридцять років, той, який народив олігархів. І будемо чесними, війна олігархів майже е, знищила, але не знищила основного олігарха. Це колективний олігарх, який називається митники, податківці, чиновники, е- судді, депутати різних рівнів, держапарат. Їх треба скоротити в рази, треба багатьох із них вичистити, бо вони по-іншому не можуть, набрати нових і е, замінити більшість наших функцій, зробити їх відкритими, оцифрованими. Що, що таке цифра? Завжди можна перевірити. Вирішує алгоритм, а не людина, яка вирішує давати, не давати, підписувати документ чи не підписувати, чи е, ставити якусь ціну, яка, яку він хоче, а не яка, скажімо так, е, вирахована алгоритмом. Сьогодні це може робити алгоритм і, е, і обирати там найкращу, найдемократичнішу ціну, яка нам потрібна. Ось про це я кажу, але, на жаль, не знаю, чи є такий алгоритм в думках тих, хто від кого сьогодні це залежить, і ті люди, які сьогодні мають в Україні повноваження і владу.
Пане Сергію, а може проблема в тому, що корупціонера замінює потенційний корупціонер тільки тому, що людина, яка взяла хабар, просто не понесла відповідальність, а її відповідальність обмежилася якраз тим, про що ми говорили, лише звільненням. Тому що, ну, фактично ми, ми вже бачили таку історію з гелікоптерами і прикордонниками. Бочковського також, вибачте на слові, пакували прямо в уряді, заходили. Це вже було, як казав Кучма, кому там він казав, Януковичу, здається. Це вже все було, ми це все проходило. Що стало індикатором того, коли ми побачимо?
Я, дивіться, я, я дуже за те, щоб е, корупціонери не, е, скажімо так, не мали змоги е, відійти від покарання. Дуже. Але не це основний фактор, повірте мені. Якщо навіть будуть розстрілювати, як в Китаї, корупціонерів, вона не зникне. Це дуже дивна річ. Більш того, вона буде більшою. Чому? Тому що так ви розуміли, що покарання не буде, і можна потрошку-потрошку набирати свій особистий капітал. А тут людина розуміє, що це дуже-дуже небезпечна річ, можуть розстріляти. Тому треба один раз взяти так, щоб можна було втікти і мати дуже на довгий час своє особисте матеріальне благополуччя. Ні, просто не повинно бути можливості. Якщо ти приходиш працювати в якесь міністерство і розумієш, що тут не можна просто фізично вкрасти, нема такої території, такої можливості, то ті всі, хто хочуть використовувати владу заради збагачення, просто не будуть туди йти, бо там нема цих схем, нема, як це російською, соблазна нету. І там будуть залишатися тільки ті люди, які розуміють, що їх праця – це дуже важлива річ для того, щоб країна виграла, тому щоб країна працювала, тому щоб країна була кращою, ніж до них. Це буде такий позитивний відбір. А поки є можливості красти, які вони побороли, то навіть покарання не буде, скажімо так, прибирати оцей відбір з знаком мінус. Туди будуть ті люди, які завжди будуть готові ризикнути заради особистого збагачення.
Якщо війна – це час для
Просто будуть ставки підніматися, і все.
Зрозуміло.
Це дуже відомий принцип. Я скажу, де він працює. Він працює на ринку наркотиків. Покарання і, е, скажімо так, тих людей, які займаються вирощуванням наркотиків, їх трафіком, їх розповсюдження, не призводить до їх знищення, а призводить до зростання ціни на наркотик. Тому що наркотик в собівартості коштує не дуже багато. Беруть ціну за те, що великі ризики, тому що з ними борються. Якщо б наркотики можна було купити в кожній аптеці, а, і ви підписували б договір, що ви готові, е, скажімо так, взяти на себе відповідальність, коли ви купуєте наркотик і розумієте, що ви себе вбиваєте цим наркотиком, то процент наркоманів буде значно меншим, і всі, е, хто займається цим бізнесом, просто б не, не зміг би заробляти на цьому. Вони б зникли і не займалися б цим. Особливо, якщо б це була, ну, наприклад, монополія виробляти наркотики в той же державі, як це було з алкоголем. Ну, в деяких моментах от, це було там, і він, він був би дешевий. Так, все одно є якийсь процент людей, які без наркотиків жити не можуть. На жаль, є такі. Але коли цим займається мафія, вона розповсюджує серед молоді, вона присаджує людей на наркотики, вона створює ринки і піднімає велику ціну за наркотики, тому що туди входять ризики боротьби з правоохоронними органами. Так і тут. Корупція, коли ти з нею борешся, вона не зникає. Це важливий елемент. Треба боротися, треба заарештовувати.
звичайно. Але якщо просто прибрати саму можливість красти і корупціонувати, і відловлювати тільки ну, окремих людей, які такі талановиті, що змогли це зробити, незважаючи на все, то корупція буде як системне явище, вона зникне. А поки що у нас, на жаль, корупція – це системна характеристика нашої влади, і, на жаль, війна нічого не змінила, а тільки підняла ставки. Тобто корупціонер, який в мирний час крав, він буде красти навіть за рахунок життів наших солдатів.